Псалом Асафа. Боже, прийшли народи до Твоєї спадщини, осквернили Твій святий храм, перетворили Єрусалим у сховище для овочів.
А трупи рабів Твоїх покинули на поживу небесним птахам, тіла Твоїх праведних земним звірам.
Пролили, наче воду, їхню кров навколо Єрусалима, і не було кому поховати.
Ми стали посміховиськом для наших сусідів, предметом глуму та наруги для тих, хто навколо нас.
Доки, Господи, залишатимешся в гніві, невже навіки? Доки палатиме, наче вогонь, Твоя ревність?
Вилий свій гнів на народи, які тебе не знають, і на царів, які не прикликали Твого імені.
Адже вони поглинули Якова і спустошили його місцевість.
Не згадай нашого давнього беззаконня. Нехай якнайшвидше Твоє милосердя піде попереду нас, бо ми стали надто нужденні.
Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави Твого імені, Господи, визволи нас, очисти наші гріхи задля Твого імені.
Щоб народи часом не сказали, де їхній Бог? Хай на наших очах народам стане відомо про відплату за пролиту кров твоїх рабів.
Нехай дійде до Тебе стогін закованих, згідно з могутністю своєї сили захисти синів тих, які приречені на смерть.
Віддай нашим сусідам усемеро, на їхнє лоно їхню ж наругу, якою вони Тебе зневажали, Господи.
Ми ж твій народ, вівці твоєї отари, будемо навіки тебе прославляти. У рід і рід будемо сповіщати хвалу Твою.